Всім привіт! І сьогодні у мене на огляді дві посилки з AliExpress. Перехідник для годинника Garmin за один долар. Вирішив замовити, тому що часто таке буває, що провод треба десь шукати в хаті, або просто лінь його, його діставати. Але що часто буває, так це забути вдома дріт і на роботі вже розумієш, що зарядка зараз сяде. Тому шукаєш любий Type C роз'єм, вставляєш цей перехідник, і ось так от зарядочка пішла. А ще на самому перехіднику є отвір. Туди можна вставити якесь кільце і потім це прикріпити на свої ключі. І ось тоді точно не забудеш зарядку для своїх гармінів, і можна буде підзарядитись. А друга посилка — це заглушка для роз'єму зарядки на годинниках Garmin. Я взяв для своїх Garmin Fenix шість Sapphire Titanium Edition, хоча це підійде і для будь-яких інших шостих моделей, або навіть сьомих, там же роз'єм один і той же. Я би назвав це корисною річчю для людей, у яких годинники Garmin, тому що у той роз'єм може попадати ваш піт або там якась інша грязь, а так вона заб'ється і потім не буде заряджатися ваш годинник, треба буде чистити, здавати в ремонт. А так заглушечкою опа і прикрили це все. Підписуйтесь на мене і лайкайте.